Джозеф Джойс повернувся в ринг. Після двох важких поразок китайцю Жангу Жилею колишній претендент нарешті переміг у дуже поганому поєдинку. Важко навіть повірити, що цей хлопець всерйоз претендував на Усика. А ще після зняття допінгових претензій перший бій провів Діліан Вайт. До нього питань менше, він свою жертву розкусив усього за три раунди. А також Сергій Богачук, що першим відкриє чемпіонську весну для українського боксу. В ексклюзивному коментарі вінничанин називає фаворитів протистоянь Усика, Берінчика, Ломаченка та Гвоздика. Коротше, буде цікаво. Я знаю, що більшість із вас досі дивиться без підписки, тому саме час це виправити. Просто зараз влупіть по дзвіночку та підписці, аби першим дізнаватися про новини боксу разом із нами. Влупили? Тоді погнали. Минулого літа мала відбутися хороша бійка в Британії. Діліан Вайт прагнув реваншу проти Ентоні Джошуа, але їхній бій скасували за тиждень до визначеної дати. Викрадача тіл знову звинуватили у вживанні допінгу, через що він на деякий час випав. Однак буквально цього місяця його виправдали, і він тут же відправився у бій. Його суперником став Крістіан Хаммер, який раніше відлітав від Джойса, Повєткіна, Тайсона Ф'юрі, Тараса Біденка та багатьох інших. Коротше, просто якийсь боєць без претензій на щось серйозне. В цілому Вайт чогось фантастичного не показав, навіть не ввімкнувши свій фірмовий хук за траєкторією катапульти. Ініціатива була повністю за фаворитом, який кілька разів міцно приклався боковим по пузу. Хаммер більше створював ілюзію опозиції, та й недовго. Розбитий ніс, добре пробитий тулуб, і на четвертий раунд андердог уже не вийшов. Цей поєдинок організували буквально за лічені тижні просто для того, аби Уайт пошвидше повернувся. Загалом, звісно, що простій відчувається, але я би особисто хотів побачити ще цього боксера на саудівських просторах. Потужний удар при ньому. Непоганий послужний список є. Красиво відлітати в нокаут він також уміє. Коротше, цілком непоганий боєць для того, аби вийти проти умовного Кабаєла, Френка Санчеса, Луїса Ортіса або Чісори. Я би на цього хлопця ще подивився. Або взагалі, несіть Джошуа, не провели реванш улітку, так давайте зараз.
It is what it is.
Як же так? Ми кілька днів тому записували інтерв'ю з Сергієм Богачуком, який мав боксувати тридцятого березня за титул дабл ю бі сі проти Себастьяна Фундори. Як усе перегралося. Американський боксер Фундора замінить Кіта Тюрмана в бою проти чемпіона дабл ю бі о у першій середній вазі Тимофія Дзю, повідомляє інсайдер Майк Коппінджер. Це пов'язано з тим, що Турман отримав травму біцепса на тренуванні. Поки що невідомо, хто стане суперником Сергія, але він точно має провести поєдинок у цей вечір. Уже зранку стало офіційно відомо, що Сергій точно проведе бій тридцятого березня і офіційно він пройде проти Брайана Мендози, боксера, який рік тому ідеально поклав Себастьяна Фундору. На кону поєдинку Богачука та Мендози буде стояти тимчасовий пояс дабл ю бі сі, а не повноцінний, як це мало би бути проти того таки Фундори. І ще до цих подій ми говорили з Богачуком, і він дав нам свої прогнози на чемпіонські бої українців. Тож давайте послухаємо.
Ще тебе хочу спитати таке. Мабуть, вперше в історії українського боксу ми маємо чотири чемпіонських протистояння за одну весну. Ти починаєш, далі буде дванадцяте травня Ломаченко проти Камбососа, а потім в один день Берінчик проти Наваррете і Усик проти Ф'юрі. А ще влітку напівчемпіонський бій Гвоздик проти Бенавідеса. Якщо можеш коротко, хто для тебе фаворит, хто переможе і чому в цих протистояннях українців?
Ломаченко, думаю, Ломаченко переможе. Петр Камбосос, да, він непоганий боксер, але проти Ломаченка я не думаю, що він може зробити. Якби він був там б'ющий сильно, чи там були якісь в ньому нестандартні якісь якості, такі прям... Ну ні, простий боксер, який, якого Ломаченко пройде, я думаю, Ломаченко виграє без проблем. З Берінчиком не знаю. Для Берінчика, чого, чому я кажу, що не знаю, бо для Берінчика це, по-моєму, перший виїзний бій професіоналу.
Він бився в андеркарді Усик, ой, не Усик, а і Усик Дюбуа, і Ф'юрі е, проти Чісори бився, не перший.
А де, де це було?
Е, Усик у Польщі, а Ф'юрі бився в Лондоні.
Ну, от не рівняти Польщу і чи Лондон, де дві-три години різниці часу, це одне. А де різниця в часі десять годин, це зовсім друге день, ніч. І, розумієте, це, я вам скажу з свого особистого якби, опиту, що своєї особистої практики, що це дуже важко. Коли ти тренуєшся в одному, а потім в часі, а потім б'єшся в другому, це важко. Ти можеш бути готовий фізично на сто відсотків, але ці перепади, коли ти не розумієш день, ніч, ніч, день, і ти не, не розумієш, коли в тебе, і в який день в тебе яма, в який день ти от нормально себе почуваєш, це дуже важко. Якщо вони приїдуть сюди зарання, десь, я думаю, мінімум, це мінімум за місяць. Це мінімум. І почнуть проводити спаринги, і, і нормально втягнуться, і хоча б, хоча б три тижні провести спаринги, то я думаю, що йому буде нормально. Берінчик теж він такий нестандартний. Я ж, до речі, коли з ним проводив бій. Ми коли з ним боксували в дві тисячі тринадцятий, по-моєму, рік, в Кривому Розі на Кубку України. Я тоді з ним боксував, я тоді програв йому бій, але він такий не, ну я відчув, що такий Берінчик, він такий нестандартний боксер. Нестандартний, цікавий, нестандартний. І я думаю, що Берінчик може. Він такий, ну, нестандартний, цікавий. І то, що він тут, і цей бокс, який він показує, ну, він тут може, Наварреті, він може, Наварреті просто не, не, не пойме, що з ним робити. От просто, ну, він не, дуже нестандартний, дуже незручний. І як воно тут буде, навіть не знаю. Ну, я думаю, надіюсь, що Берінчик.
Окей, Усик, Усик Ф'юрі в цей же день тільки в Саудівській Аравії будуть боксувати.
Усик.
Усик виграє Ф'юрі. Да, може бути якісь там е- сюрпризи, може там Ф'юрі почне щось там в ринзі якісь сюрпризи там видавати, щось робити, але нічого не зробить проти Усика. Я так рахую, що єдине, що може десь попаде, так як з Кличком десь попав. Ну, це дуже мала, це, це один відсоток зі ста, що він попаде. Тому що Усик це все розуміє, Усик буде готовий до цього бою, що це, це, напевно, також для Усика це на даний момент найбільший бій в його кар'єрі, як я рахую. І найсерйозніший суперник. І Усик це розуміє, і він буде готовий до цього бою дуже-дуже-дуже потужно. Так що Усик, тільки Усик, я рахую, що Усик.
І останній у нас Гвоздик Бенавідес.
Тут же цікавіше, тут дуже цікаво буде. Тут я знаю Бенавідеса, він такий м- цікавий боксер. Я ще пам'ятаю, він колись приїжджав, як ми ж тренувалися на Бікбері, він колись приїжджав до Головкіна спарингувати, там ще з хлопцями спарингував. Такий цікавий, нестандартний. Цікавий, нестандартний боксер. І, ну, і Гвоздик також, він, він вроді такий простий, але він може іноді так засадити. Вроді так нічого, проста школа боксирує, ну, да, простий нормальний боксер, але він інколи може так засадити, що а Бенавідес може заіграти і цей удар пропустити. Так що тут, тут дуже буде цікавий бій, навіть не, не знаю, хто виграє, але бій буде дуже цікавий. Дуже цікавий і не можу навіть ставити от, на, на чиюсь перемогу. Ну, що так як і Гвоздик може засадити, він такий технарь хороший. Так само Бенавідес. Бенавідес з ким? До цього він таких не мав, як Гвоздик, він таких не мав суперників. Я рахую, я рахую, що не мав таких обучених з такою школою, з таким, от, з таким ай к'ю, як у Гвоздика. Він не мав. Він мав, мав якісь там міксів, кого він ще там, кого він таких серйозних мав?
Ну, в останньому бився проти... Блін, такий пацан дуже кучерявий, не пам'ятаю. Він ще був чемпіоном у меншій вазі, в середній вазі.
Не з Англії цей.
А-а, американець.
Ну, коротше, сьогодні, до чого я веду, що він не мав прям таких от суперників, от сильних там, з, з таким опитом, як у Гвоздика.
Ну, до речі, от згадав Калеб Плант. Непоганий у нього був суперник і теж високий такий. Вони навесні минулого року боксували з ним.
Да, да, я теж пам'ятаю собі так. Ну і теж, я рахую, що не, не рівень Гвоздика. Гвоздик набагато досвіду в нього побільше, він пройшов дуже велику любительську школу. Він, це, він просто, Бенавідес привик, що на нього йдуть, на нього от ці мікси летять, б'ють кучу ударів, і він привик їх все роздьорувати, і з ними от робити цю роботу, а потім їх засипати ударом.
Да, непоганий, але він б- більш б'є кількістю, засипає. Я думаю, що з Гвоздиком це вже не пройде. Його Гвоздик почне просто з дистанції переігр- перегравати, ловити на його цих серіях, і, і йому стане важко. А коли йому стане важко, там вже почнеться цікаво, що і як воно буде. Ну, в будь-якому випадку, результат не можу сказати. Чого не можу сказати, бо так як це буде тут, так як тут Бенавідес зірка, так як цей Гвоздику буде важко, але Гвоздик може виграти собі.
Джо Джойс – срібний призер Олімпійських ігор, колишній претендент W B O на пояс Усика. На думку багатьох, іще рік тому він вважався, ну якщо не топ чотири, то хоча б боксером рівня топ шість хевівейту. Однак останні його поєдинки, ну м'яко кажучи, не вражають. Він був фаворитом у бою з Жангом минулого року, але нічого не зміг вдіяти проти такого ж важкого, як сам, але дуже точного шульги. Китайцю вдалося показати, що в Джозефа просто немає захисту. Якщо ти стрімголов ідеш на нормального бійця, готуйся, що твоя голова може репнути. Після двох важких поразок Жангу колишній претендент W B O повернувся в ринг минулими вихідними боєм проти Кеша Алі, ну відверто посереднього бійця. Якщо ви не дивилися цей поєдинок, я вам дуже заздрю, адже ви не втратили сорок хвилин свого життя. Це дуже погано, це дуже-дуже нудно. На минулі свої поєдинки британець показував велику вагу, яка була абсолютно ні до чого. Потужнішим від кілограмів він не стає, але пересувається по рингу іще важче. І замість того, аби попрацювати над цим, ні. Цього разу Джойс заважив рекордні сто тридцять кілограмів. Навіщо? Та Бог його знає. Жодних висновків після поразок Джо не зробив. Як на мене, може й хотів би щось виправити, але коли тобі вже тридцять вісім років і ти все життя так боксував, нічого вже кардинально не зміниш. Фаворит як таран, весь час націлений вперед. Іде місити, стабільно опускаючи ту руку, яка мала би прикривати голову. Навіть неконкурентний Кеш Алі не виглядав зовсім безнадійним. Правий оверхенд цього позашлюбного сина Касіуса Клея кілька разів красиво заходив по джагернауту. Якщо б іще трохи скоротити дистанцію і додати потужності цьому удару, Джойс міг би повторити свій подвиг проти китайця. В цілому, як для глядача, це був поєдинок, від якого хочеться спати. Джойс просто монотонно та прямолінійно йде бити противника. Врешті він таки добив його достроково в останньому десятому раунді. Одна з головних проблем Джо Джойса – це відсутність захисту. Я вважаю, що боксер не може називатися топовим, якщо в нього немає хороших або хоча б просто нормальних навичок оборони. В Джо з цим великі проблеми, що й показав, власне, Жан Жилей.
Zhang also has put a little... Oh, what a shot!
А після блискавичної перемоги над грізним противником Джойс заявив, що готовий до топів. Я йду за всіма. Я почуваюся елітним бійцем і готовий до будь-якого виклику. У наступному таборі я можу зробити багато покращень. дві тисячі двадцять четвертий починається позитивно. Враховуючи, наскільки добре зараз виступає Джозеф Паркер, у нас з ним був би хороший реванш, хоча на топовому рівні є багато хороших боїв. Я готовий битися з будь-ким. Діліан Вайт міг би підійти. Деонтей Уайлдер теж гарне ім'я. Я готовий до всього. І ця людина ще хотіла бій з Усиком. На що він розраховував?
Він шуткує.
Чи був можливий реванш між Леноксом Льюісом та Віталієм Кличком? Відповідь дає сам Ленокс у цьому ролику за підказкою, тому обов'язково його подивіться. ТАЙК Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимось!